Набор біобустерів ACTIVES Hair Booster Box Professional. Це 6 професійних кондиціонуючих засобів, призначених для глибокого відновлення стрижня пошкодженого волосся. Це незамінний інструмент в роботі будь-якого майстра. Колориста, майстра з модифікації волосся, кератин, ботокс, нанопластика або хімічна завивка, а також для майстра з реабілітації шкіри голови та волосся або естетичного трихолога. Що саме роблять ці біобустери? Відновлення, захист та догляд – це три основні функції цих продуктів. Відновлення. Безпосередньо відновлення – це поповнення дефіциту тих структурних компонентів, які загубило волосся під час свого життя. Під час фарбування, під час знебарвлення, під час будь-якої модифікуючої техніки, перманентного випрямлення або перманентної завивки. А це захист хімічних зв'язків всередині стрижня під час проведення будь-якої лужної техніки, також під час проведення фарбування, знебарвлення або модифікації. Ну і, звісно ж, це догляд. Догляд за волоссям після нашого лужного втручання до структур нашого волосся. Що саме входить до складу бустер-боксу? До речі, бустер-бокс – це коробка з бустерами. Коробка, яка має вирішити майже всі питання пошкодженого стрижня нашого волосся. До складу цього бустер-боксу входять 6 продуктів: 2 ліпідні реконструкції, 2 амінокислотні реконструкції та контурна реконструкція, призначена для пошкоджених кінчиків, та Protector Skin, бустер для захисту шкіри голови під час будь-якого лужного впливу, тому що під час дії лугів на поверхню скальпа там проходить так званий оксидативний стрес, а він дуже негативно впливає на здоров'я наших фолікулів. А ми знаємо, що здорове волосся починається саме зі здорової шкіри голови, а здорова шкіра голови – це, звісно, здорові волосяні фолікули. Тому шкіру обов'язково потрібно захищати. Біобустери. Що саме означає слово біобустери? Біобустери – це тому, що для виробництва цих кондиціонуючих продуктів використовуються біоміметичні компоненти. Біоміметичні компоненти – це речовини, За своєю біохімічною структурою ідентичні тим, з яких природа створила наші біологічні структури, зокрема волосся. Тому ці бустери – це і є рідка структура нашого волосся, рідкі ліпіди клітинного мембранного комплексу першого, другого, третього типу та протеїнові структури нашого кортексу та кутикули. Тобто там дуже велика кількість всіх груп амінокислот, які мають бути в структурі нашого волосся. Тому це біобустери. Чому це бустер? Не маска, не кондиціонер, не просто слово реконструкція. Це бустер. Бустер призначений для реконструкції. Тому що бустер від англійського слова boost – ускоряти, прискорювати, прискорювати, поліпшувати. Це дуже-дуже-дуже висококонцентрований продукт, який дуже зручно, ефективно та вигідно використовувати. Чому зручно? Тому що для використання однієї реконструкції вам достатньо від 1 до 3 мл цього бустера, в залежності від структури та ступеню пошкодження волосся. Достатньо будь-якої кондиціонуючої маски та 20 хвилин часу. Розводите бустер в масці, наносите на вологе волосся, не використовуєте додатково не температуру, ніякі б'юті-гаджети, достатньо бустера до 20 хвилин вільного часу. Все, реконструкція готова. Чому ефективно? Тому що результати реконструкції ми бачимо вже після першого використання. І це перше використання, за це перше використання ми можемо підняти ступінь пошкодження волосся від 0,5 до одиниці, з 3,5 до 3 або навіть до 2,5. І пролонгованість дії цієї реконструкції 6-8 циклів миття голови. Тобто ці реконструкції вони не вимиваються, саме тому, що вони створені з біоміметичних активів, які волосся сприймає як своє рідне, і ці активи встроюються, вбудовуються в структуру волосся, і завдяки правильній формулі вони звідти не вимиваються, тому що ця косметика вона працює на глибоких шарах волосся. Чому це вигідно? Тому що собівартість використання бустера знаходиться в межах від 1 до 3 доларів, тобто від 40 до 100 гривень на одну реконструкцію. Ціна для клієнта саме реконструкції від 800 до 1200 гривень. Тому можете ну, це по цінах на сьогодні. Тому самі можете порахувати рентабельність цих продуктів. І ще головне, це професійний продукт. Він продається виключно майстрам. І Комерційна політика бренду, вона передбачає заробіток майстрам на продажі домашнього догляду. Якщо майстру необхідно, майстер в салоні робить реконструкцію або використовує бустер для якоїсь своєї техніки, колористичної або модифікуючої техніки. І якщо він вважає за потрібне продати клієнтові невеличку порцію цього бустера для того, щоб клієнт вдома міг підтримати результат використання бустерів в салоні, то він продає йому спеціальний клієнтський об'єм. І цей клієнтський об'єм клієнт ніде, крім майстра свого, купити не зможе. Тому це дійсно професійний продукт, який призначений не тільки для зручності роботи майстра по збереженню структури волосся, але ще в якості додаткового заробітку. Тому ці бустери, вони продаються лише на сайті Академії косметичної хімії і ніде більше їх купити не можна.